Доброго дня. Хотів би зняти невеличке відео про котел Ferum Plus торгової марки Thermo Alliance. Вибір впав на нього чому? Тому що котел зроблений доволі якісно, сталь п'ятиміліметрова. З недостатків поки не виявлено. Ніяких конденсатів, нічого не бачив в ньому, не замічено було. Опалюється котел дровами, та й тирсою, все, що є, все згорає. З автоматики тільки цепочка. Система у нас відкритого типу. На дві, на два крила, вірніше, розводиться. Подача, комен звичайний, цегляний, ніякого конденсату там чи течії, чи ще чогось не бачу. Обігріває воно дві стінки цей комен, плюс котел. Доволі дає температуру невеличку. Котел знаходиться в ванній кімнаті. Кімната невеличка, плюс обігрів дає. Плюс він закольцований з бойлером косвенного нагріву. Відповідно, у нас і вода гаряча є завжди, на чому економиться серед зими. По топці можете подивитися топочку в інтернеті. Топка, дивіться, завжди суха. Чистку проводив раз на тиждень, і то так трішечки шкрябав і все. Дрова, звичайно, сухі. Як бачите, ніяких конденсатів, ніяких потьоків, нічого немає. Так, звичайно, сажа є, ніхто не спорить. Але щоб був якийсь потьок чи конденсат, чи якесь там натікало, не бачив я цього. Використовуються дрова звичайні, ще раз покажу. Все ще є, дивіться. От вам піддувало, от вам. Вон, бачите, навіть качан валяється тим, яким розпалюю. Розпалюю я завжди його зверху, тобто заложую повну топку і до половини топки. Зверху там качан, ще що-небудь, і запалюю. По системі батареї. Батареї звичайні, чугунні. Е, ребер, мабуть, вісімдесят дев'яносто. Квадратура хати до дев'яноста квадратів. Ще раз повторюю, котел чотирнадцять кіловат. Так, ще що цікаво в цьому котлові, це те, що дверки справді не нагріваються, тому що тут вермикулітові плити стоять. І навіть оця плитка, де топка, завжди лише, ну, тепла, звісно, звичайно, але не гаряча. Все. Якщо комусь було подя... відео більш-менш полезним, ставте там, як то кажуть, лайчики. Ну, на сьогоднішній день я рахую, що котел відповідає заявленій ціні і якості. Всім дякую.